Перший Opel, де форсуночка вийшла руками. От руками. От перший мій Opel за 6 років, що я тягну форсунки, що я пальцями зрушив. От тих 2.0 французьких, 2.5. От таких моторах. От я її помив, вона була перемащена. Може, завдяки тому, що вона була перемащена, вона йшла, але тут вже була ржавчина, вже починало прикипати. До чого знімаю відео? По тижню сидимо з форсункою. Ні пневмо, ні індуктивне, ні обратним молотком, деколи не йде, рве отута пресом 50 тонн тянеш, рве тут, бляха, і все. Сверлиш по кусочку, тянеш, тянеш пресом і так до дна. Ви уявляєте, скільки тут треба намучитися сверлом. Є сверло, що йде як у масло, є, що стане міліметра два, міліметра два, і так самордуєш, тиснеш, щоб то висверлити. І нарізати різьбу, і по кусочку тако рве, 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 то йде і нервів, і часу дай дорогу. Просто перемащуйте форсунки кожні 50 тисяч. І то до мене вже були, приїжджали, що я вже пресом тягнув. Не йшло руками. Трубою рухав туди-сюди, от надівав сюди і рухав. Туди-сюди воно рухалося, але не йшло, бо відкручувалось на футорці тут. То прикипало внизу футорка і все, і не йшла. 50 тисяч кожен, хоча б перемащуйте, не полінуйтесь, дайте тих пару рублів, і все буде добре. І будуть вони йти.